Практика без теорії цінніша, ніж теорія без практики.
Low, I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my eyes.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді зварювальний апарат від торгової марки Ronix, модель R H сорок шість дев'яносто два.
Separates me from my winter hell. I've got candles and candy. I can be your daddy if you only let me creep into your prison cell. Hey, baby.
Ну і звичайно, друзі, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Дана модель має сто шістдесят ампер, номінальний робочий цикл шістдесят відсотків, ефективний вісімдесят п'ять відсотків. Та виробник вказав, що апарат максимум працює з діаметром чотири міліметри. Ну, ми це все, друзі, перевіримо. Комплектація даного апарата — це є кабель маса та звичайний тримач на триста ампер. Контактна маса також іде сама звичайна. І відразу давайте перевіримо, чи контактна маса справді мідна. Зараз я ось тут поцарапаю і ми побачимо. Так, друзі, насправді контактна маса йде мідна. Я спочатку подумав, що фарбований алюміній. Ні, друзі, це є мідь. І дуже добре, що це є мідь. Також в комплекті такий молоточок щітка. І ось такий звичайний зварювальний щиток. Не треба сміятись, тому що я тисячі один раз говорю, що такими щитками користуються, а особливо користуються автомайстри і використовують в тих місцях, де важко добратися. Тобто ви щиток підклали і ваші очі та лице вже захищене. Ну і звичайно в комплекті керівництво з експлуатації і гарантійний талон. І хочу ще раз нагадати тим людям, хто вперше побачив у мене на каналі Ronix. Ronix – це торгова марка, яка поставляється більше, ніж в дев'яносто країн світу, тобто це і країни Європейського Союзу. Ну а ви самі знаєте, що там норми зовсім інакші. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати даний апарат в руках, тим більше ним покористуватись. Вага даного апарата з мережевим кабелем становить чотири кілограми вісімнадцять грам. Довжина кабеля з тримачом становить два метри і п'ять сантиметрів, а довжина кабеля з масою становить один метр сімдесят сантиметрів. Одразу хочу показати, як виглядають контакти байонети. Дуже класно, що плюс позначений червоним кольором, та ще є позначка, що це плюс, і мінус, відповідно, чорним. Тобто ці моменти можна вже не путати. Також покажу, як зроблений корпус зварювального апарата. Ось бачите, є спеціальні виступи. Це зроблено для того, щоб випадково не поламався регулятор та не пошкодилось табло. Також у нижній частині є такі виступи. Ну і відповідно у задній частині також по кутах є такі виступи. Як ви помітили, даний апарат має широку ручку для транспортування. Навіть зимою в великій такій рукавиці сюди ваша рука поміститься.
Цей апарат має табло, потім підключу, покажу, як воно працює, та регулятор від десяти до ста шістдесяти ампер. Регулятор йде плавного такого плаваючого типу. І також посередині апарату є індикатор перегріву. Якщо цей апарат перегрівається, спрацьовує індикатор перегріву. Відповідно, у задній частині кулер для охолодження і кнопка включення та виключення. Мережевий кабель, як завжди, по феншую має ліпучку для скрутки. Та довжина мережевого кабелю складає один метр п'ятдесят сантиметрів. Ну все, хватить трандіти, підключив його до мережі і давайте подивимося, як він працює, і подивимось, що нам показує табло. Як бачите, табло виглядає досить якісно, тобто це означає, що навіть при сильному сонці буде видно, скільки ампер ви виставили. Ось, будь ласка, максимальне значення сто шістдесят два ампери. Чути, як працює кулер, але працює не сильно голосно, я з вами можу спілкуватися. Так, давайте попробуємо, як під'єднуються сюди байонети. Нормально. Нормально заходять, все по заводському відрегульовано. А то буває, деколи зварочний апарат тестуєш і приходиться весь час оці гуми поправляти, а тут все нормально від заводу налаштовано.
Упс, так-так, це я, асистент. І сьогодні хочу вам розповісти, по чому продають зварювальні апарати. Для цього я зайду на є-каталог, так як тут найзручніше підбирати для себе товари, тому що тут тисячі інтернет-магазинів, які пропонують товари. Так, стоп, темна тема. Клік. Ось тепер мені зручніше для очей. Ось гортаю ті зварювальні апарати і думаю, вони варять чи зварюють? Напишіть мені у коментарях, бо варити я також вмію, але борщ. <laughs> Отож, на є-каталог можна обрати товар по популярності, можна від дешевих до дорогих, а також подивитися, по чому продають найдорожчі зварювальні апарати. А от щоб спростити пошук, справа на сторінці є більш дотошний фільтр, де ви зможете підібрати по власним потребам і дуже зручно підбирати по торговим маркам. Вибираєте Ronix і одразу видно, які апарати є від цієї торгової марки. Отож, друзі, кого цікавлять зварювальні апарати, як завжди, Нік залишить посилання в описі під відео. А ви мені напишіть, варять вони чи зварюють?
Так, друзі, давайте тепер будемо тестувати. У мене є латер. Спочатку ми будемо працювати від двохсот двадцяти вольт. Почну я його тестувати з електрода один і шість діаметром. А якщо апарат буде тягнути діаметр електрода один і шість, це вже означає, що хороше начало. Виставив я на табло п'ятдесят шість ампер. Варить навіть забагато, зараз зменшу до сорока ампер.
Без проблем все добре проварює. І зараз на латері я виставлю сто шістдесят вольт. Так, понижую напругу в мережі, виставляю сто шістдесят вольт. І на апараті я, напевно, виставлю трішки більше, приблизно вісімдесят ампер, так як працюємо ми від ста шістдесяти вольт, побачимо, як себе поведе даний апарат. Без проблем від ста шістдесяти вольт працює, навіть пропалює. Прошу дуже, це від ста шістдесяти вольт працювало, бачите, навіть трубу двадцять на двадцять пропалює. Так, зараз спробуємо електрод три міліметри також від двісті двадцять вольт, а потім відповідно від ста шістдесяти. Так, тепер виставив сто шістдесят вольт на латері, а на зварювальному апараті установив сто двадцять один ампер, тому що, як бачите, понижена напруга, по-любому ампераж треба підкидувати.
My darling,
Так, давайте подивимося, що я тут наварив. Це є від двісті двадцять, цей шов іде від ста шістдесяти.
my darling, you're a little too
Так, мені навіть здається, що від ста шістдесяти я ліпший шов поклав, але, як бачите, все проварює, є ванночка. Тобто без проблем працює і від двісті двадцять, без проблем працює і від ста шістдесяти вольт. Так, тепер будемо працювати, що вказав виробник максимально, це діаметр чотири міліметри, спочатку від двісті двадцять, потім від ста шістдесяти.
Remedies lost, my darling. Boundaries are crossed, my darling. You're
Ви знаєте, легенько тягне електрод діаметром чотири міліметри. Ось я навіть кусок цього металу позаварював, тому що тут тестував болгарку і шви позаварював. Зараз постукаю молоточком, подивимось поближче, що вийшло.
you got one or two.
Так, покажу зблизька, що вийшло. Це діаметр чотири міліметри. Як бачите, проварив добре. Електрод файно плавить метал. Ну, претензій немає. Зараз попробуємо від ста шістдесяти вольт. Так, виставляю на латері сто шістдесят вольт.
A little too late. You got
Як на мене, сто шістдесят вольт теж нормально проварює метал. Так, тепер давайте спробуємо, чи потягне цей апарат електрод уоні три міліметри.
Baby, oh, please think twice. Come on, everybody, let's just roll that dice, my darling,
Ну що тут сказати, самі все бачили. В зоні працює прекрасно, можна було менше ампер навіть виставити на апараті. Тобто варить прекрасно, дуга не переривається. І як бачите, шов получився задовільний. Так, друзі, апарат під це не призначений, але я перевірю, як працює він з електродом п'ять міліметрів. В мене якби тут тест.
darling. Ooh, ooh. You say you need my love, but you just ain't getting through.
Без проблем тяне п'ять міліметрів. Тобто, якщо комусь треба буде, не знаю для чого, рельси, може якісь швелера варити. Тобто ця зварка тяне без проблем. І проварює, як бачите. Так, і тепер попробую, як працює по нержавійці.
Love, but you just ain't getting through. Please come around, knock on my door. Tell me something never heard before. 'Cause sweet talking me
Ну що тут сказати, просто прекрасно варить нержавійку.
and giving me lies. Baby, you'll just see me roll my eyes.
Ну, як бачите, все добре проварює, без проблем. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Ну що ж, а тепер дивимося, що там усередині. Покажу відразу, що йдуть дві шини, і, як бачите, саме головне, що шини мідні, всюди на з'єднаннях є червоний різьбовий герметик. Контакти всі йдуть з осадкою, тобто захищені від корозії, від вологи. Біля радіаторів стоїть спеціальна пластина, яка спрямовує потоки воздуха від кулера для того, щоб охолоджувалися і радіатори, і конденсатор. Зняв я цю пластину, хочу показати, що тут йде три радіатори і також три конденсатори. Кожен з конденсаторів має по чотириста сімдесят мікрофарад і від торгової марки ел аш Nova. Відразу вам хочу показати, що реле силове тут стоїть від торгової марки Sinetong. І відразу покажу, що це дійсно фабрика Sinetong, яка займається виготовленням всяких різних реле. Тобто начинка цієї зварки, самі можете розуміти, на якому рівні. Ось ця релюшка, яка стоїть в цьому апараті, і дотошніше можна почитати усю інформацію. Кажу, що табло плати всі йдуть на зйомних контактах, і також ці контакти зафіксовані герметиком. І діод також йде на зйомному контакті. Ну і звичайно, у платі всі контакти з герметиком, щоб десь від вібрації не відійшов ніякий контакт. Покажу, як зі зворотньої сторони виглядає плата.
Все пролаковано, дорожки не наляписті, все акуратно, ну претензій тут немає. Друзі, я також покажу, що стоїть тут також хороший кулер від торгової марки Bionic. Ну що ж, будемо підводити підсумки. І я відразу скажу, що мені сподобалось, а що мені не сподобалось. Не сподобалось мені, що тут немає плечового ремня, але отвори на плечовий ремінь є, тобто в передній і задній частині, якщо комусь треба буде, можна буде сюди цепляти плечовий ремінь. Ну і все, друзі, далі то претензій в мене немає, тому що на свої кошти зварка реально топ. Як ви помітили, варить всіма типами електродів від одного і шістдесятих до п'яти навіть міліметрів, варить навіть електродом УОНІ, не кожен апарат буде варити електродом УОНІ. І звичайно, як ви побачили, працює на easy від ста шістдесяти вольт та працює по нержавійці також легенько. Ну і начинка також того апарата якісна і з потужністю Ronix не обманює. І також покажу, що у нижній частині апарата є невеликі отвори. Хтось мені колись писав, що через ті отвори там затягується, засасується пилюка, а ніфіга вона не затягується, тому що кулер ось дує уперед і сюди наоборот виходить повітря. Тобто якщо сюди якась пилюка попаде, кулер її буде здувати. Мені реально не стидно його рекомендувати для постійних домашніх задач, тому що зі своїми задачами він справиться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.